У великій залі Білгород-Дністровської райдержадміністрації зібрались фермери семи районів Одещини. Михайло Тітарчук зазначив, що ця зустріч дуже важлива, так як південь Одеської області вважається аграрним краєм. Зі словами шани, посадовець звернувся до хліборобів, тому що саме вони забезпечують продовольчу незалежність держави. Та завдяки їхнім господарствам у сільській місцевості є робочі місця для населення.
Завдяки вам наш район щороку показує одні з найкращих результатів, та також ті райони, в яких ви теж працюєте. І у валовому зборі нашу область займає не останнє місце, а в передових на п'ятому. Я також знаю, що постійно фермерські господарства наших районів забезпечуються дуже гарними показниками. За наш район теж можу сказати, що Білгород-Дністровський район має теж високі показники і дуже завдячую нашим фермерам, які дуже важко працюють, це нелегкий труд, але ви робите дуже добру справу.
Крім того, голова Білгород-Дністровської райдержадміністрації зауважив, що навіть незважаючи на те, що аграрії Одещини показують гарні результати та мають високі досягнення у своїй сфері, їм все одно необхідна допомога.
В Україні ще є багато питань для вирішення. Це підтримка вас як зі сторони райдержадміністрації, з районних рад. Ну, для нас дуже важливо, що вам допомагати. Тобто держава це не влада, а сервіс для людей. Це дуже важливо для вашого розуміння. І я вам скажу, що дві речі, які були створені на сьогодні, це хліб та вино. І я вам скажу, що ви аграрії, і також у нас є повноцінне це виноробство. Це дуже важливо для Бессарабії.
З привітальним словом виступив і голова районної ради Валерій Лобанов. Він зауважив, що подібні збори важливі, так як саме тут можна поділитись досвідом один з одним. Поговорив і про спільні проблеми.
Це значне зростання цін на паливо-мастильні матеріали, мінеральні добрива, насіння та засоби захисту. Але при цьому низькі ціни на сільськогосподарську продукцію, монополізація ринку експорту зернових, відсутність повернення ПДВ з боку держави – це ті значні фактори, які впливають на фінансовий стан фермерських господарств. В Білгород-Дністровському районі налічується 272 фермерських господарства, в тому числі 21 крупне, яке має більше 100 гектарів землі. Загальна площа обробляємої землі 2,5 тисячі гектарів, а це 19% від сільськогосподарських угідь району.
У ході зборів особливу увагу приділяли проблемам сільгоспвиробників та ймовірні шляхи їх подолання. Директор Державного фонду підтримки фермерських господарств розповів, що робота їх організації направлена на покращення умов існування сільського господарства. У своєму виступі він поділився планами на майбутнє.
Я думаю, що навіть ми, можливо, в цьому році зробимо в Одеській області експеримент, щоб всі заявники, які подавали документи, були присутні на розподілі цих коштів, щоб не було жодних питань, що є якісь маніпуляції з цими коштами. Ми повинні відійти від цього максимально, наскільки це можливо. Це задачі, які стоять тактично. Стратегічно, безумовно, ми плануємо, що в цьому році ми закладемо зміни до штатної структури і до процедур в цьому році. В наступному році це пілотно буде відпрацьовано, в тому числі за європейські кошти отриманої допомоги. Ми спробуємо відтестувати цей механізм, який називається платіжне агентство. І в 2018 році маємо мрію, що якщо все буде гаразд, ми це зможемо перенести на масштаб всієї країни.
Ось так і пройшла зустріч фермерів Одещини у Білому місті на Дністрі. Сподіваємось, що врожаї хліборобів у цьому році будуть ще більшими, ніж завжди. Олена Малайван, Андрій Романовський, Бессарабия ТВ.